Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від торгової марки Ranger. Е, модель називається Magnum Disc двадцять сім. Це велосипед, який виробляється в Тайвані, розповсюджується суто в Україні. І велосипеди ці виробляє компанія, яка всім до вподоби Comanche. Це е, брат, це менший брат, менша сестра велосипедного бренду Comanche. Е, бренд Ranger, це е, суто український Ranger з урахуванням е, більш привабливою ціною на велосипеди завдяки тому, що вони розповсюджуються суто в Україні. Виробляється на якісному же заводі, як і Comanche, на тайванському заводі велосипедом. І е, все гарне е, до велосипедів як Comanche, так і до велосипедів Ranger встановлюється. Цей велосипед Magnum Disc двадцять сім і п'ять має розмір колеса двадцять сім і п'ять, як ви вже зрозуміли. Рама алюмінієва, міцна, легка алюмінієва рама, е, гальмова система дискова, кількість передач три на сім. Ось це е, основне, що у велосипеда Ranger Magnum Disc двадцять сім. Більш детальніше наступне, що треба відзначити, е, коли ми кажемо про велосипед Ranger Magnum Disc двадцять сім. Покришка. Покришка має шипи, е, які близько друг до друга розташовані в центральної частини. І на цьому велосипеді зручно їхати містом по асфальту. А завдяки тому, що це велосипедна покришка, вона ще і м'ягусінька, то, звичайно, буде їхати гарно містом. Ну, а бокові ось такі тут шипи, які стоять на покришки, вони будуть тримати міцно велосипедиста на бездоріжжя. Тому велосипед Ranger Magnum Disc двадцять сім і п'ять пасуватиме для поїздок в усіх містах. Колесо має алюмінієвий диск, шприхи чорні, це нержавіюча сталь, це сама якість велосипедних шприх. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, можна ставити і знімати колеса без зайвих якихось інструментів. Диск, ро, от, оце у нас ротор, як його ще називають диск, сто шістдесят міліметрів. Бачите, тут багато кількість отворів. Вони знімають зайву напругу, температуру. Тобто не перегрівається ваш каліпер, оце каліпер. Тобто ваші колодочки будуть більш довго працюватиме. Е, втулочка, на яку, на якому кріпиться колесо, втулочка алюмінієва. Це дуже важливо, коли якісна алюмінієва втулочка. Втулочка вона суцільна, алюмінієва, міцна, витримує високу напругу. Напругу велосипед може витримати сто двадцять кілограмів. Враховуючи, що це не велосипедист должен бути повинен таким важким. Це велосипедист плюс, плюс якісь додаткові аксесуари, багажник, щось іще доставити, якісь додаткові е, Велосипедні припамбаси. Велосипед може потім вагу, мати більш вагу вищу, ніж ту, як от заявлено виробником. Тому і велосипед буде довго працювати з урахуванням того, що на нього буде багато навантажень. Вілочка легка, алюмінієва, шістдесят міліметрів ход. Нормальний гарний елемент, який буде знімати зайву напругу з рук велосипедиста. Кермо кріпиться завдяки алюмінієвому е, виносу руля. Винос руля е, брендірований. Тут є е, інформація, що це Ranger, це є е, емблема компанії Ranger. Ну і тут теж Ranger, компанія, символіка. Тобто це брендірований винос руля, який е, одразу е, всі розуміють, що це якісний велосипед. Кермо. Кермо теж має інформацію, що це Ranger, це, е, ну, це нормальний якісний виробник, який е, має свої брендіровані якісь додаткові елементи. І е, кермо велосипеда сімдесят, е, відстань від краю до краю сімдесят сантиметрів. Е, гідроформіроване кермо алюмінієве, тобто воно в центрі таке товстіше, краям звужається. Це легкість і надійність. Гальмова система, ручки мається на увазі, і е, е, гальмові ручки і манетки, вони е, мають одну суцільну конструкцію. Це моноблоки. Ліворуч у нас гальмова ручка е, металева під два пальця, з'єднана з перемикачом, який має інформацію один, два, три. Це гальмова ручка від торгової марки Shimano, моноблок. Праворуч тож теж у нас моноблок з гальмовою ручкою, теж металевою, це під два пальця алюмінієва ручка гальмова. І е, перемикач один, три, п'ять і сім, е, шкала градації, е, тут ходить червоний такий хвостик, який показує, на якій передачі стоїть задній перемикач. І ось перемикання ось так здійснюється. Дуже зручно. Пальчиками швидесенько шльоп-шльоп-шльоп, і велосипед буде здійснювати перемикання. Велосипед Ranger Magnum Disc двадцять сім і п'ять з дисковою гальмовою системою надійний в урахуванні того, що будуть на ньому їздити і як діти, так і дорослі. Діти чому? Тому що верхня труба, вона має ізогнуту форму і дозволяє підлітку з, на зріст метр сорок, метр сорок п'ять уже сідати і рухатись. Але дорослий може завдяки тому, що рама та висока, височенна, підняти і сідло, і е, людина з, е, на зріст метр сімдесят п'ять, метр сімдесят вісім теж буде зручно рухатись на цьому велосипеді. Ну, це дорослий велосипед на всі випадки е, життя. Передній перемикач має верхню подводку тросика, шатуни е, алюмінієві з трьома зірками двадцять два, тридцять два і сорок два зубом на цих зірках. І е, алюмінієвий і пластиковий е, щиточок большої зірки.
Шатун у нас оцей алюмінієвий, легкий, надійний. Педалі. Педалі металеву рамку мають і пластикову конструкцію. Легкість і міцність. Ну, звичайно, Ranger робить гарні велосипеди. Е, позаду у нас стоїть перемикач від торгової марки Shimano. Це гарний перемикач. Е, модель перемикача е, триста T Y триста. На, він також підходить на вісьмискоросну перемика-, на вісьмискоросну касету. Тобто це гарний перемикач, який буде працювати гарно з е, урахуванням того, що попереду стоять шимановські перемикачі. Тут тріщоточка на сім швидкостей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, не обманув. Заднє колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, теж зручно. І тормозна система е, гальмова теж дискова. Втулочка алюмінієва, міцна, суцільна, вона не запресована, а міцна, гарна. Е, що о, треба відзначити? Велосипед має е, додаткові отвори. Тут раз, два, три, чотири. Ці отвори з різьбою. І сюди можна встановити багажник і на велосипеді приймати е, подорожі, рухатись е, в напрямку того, щоб на велосипеді можна було е, якісь турпоходи їздити. Також стоїть відзначити, що у велосипеда Ranger Magnum Disc е, є ось тут така площадка під підніжку. Є у нас в магазині окрема за додаткову ціну, не дуже дорога, але якісна підніжка, центральна. І її ось сюди можна ставити. І потім, якщо ви будете залишати велосипед, він у вас буде стояти, е, тримаючись за отаку підніжку. Ну і ще треба відзначити вал каретки. Тут не якась там насипна система, тут міцна промподшипна система, тут вал каретки картриджний. Ось отакий він. Закритий, закритого типу і не регулюється, не е, боїться ні, ні бруду, ні грязі. Це нормальний гарний вал каретки картриджний з промишленими підшипниками. Ну і наприкінці нашого відеогляду про велосипед Ranger Magnum Disc двадцять сім і п'ять стоїть відзначити його вагу. Ну, враховуючи, що це велосипед е, з розміром колеса двадцять сім і п'ять і рамою алюмінієвою, ну ви зрозуміли, що це враховується дорослий велосипед. Вага велосипеда, вага велосипеда чотирнадцять кілограмів чотириста грам. чотирнадцять чотириста – це стандарт горного велосипеда, що і кажуть про е, якість е, виробництва. Ну, а якщо ви враховуєте, яка відстань від центральної частини рами до полу, з урахуванням того, що верхня труба має ізогнуту частину і е, розмір рами дев'ятнадцять дюймів, то верхня труба до центру сімдесят шість сантиметрів. Ну, Це мається на увазі відстань від п'я-, від па-, від п'ятки до паху. А якщо ми опустимо сідло, то, звичайно, трішечки буде більше. Ну, тут стоїть у нас замочок, то від сідла до землі вісімдесят один сантиметр. Ну, а враховуючи максимально високе, е, положення сідла, ось так може бути, то тут вже, ви розумієте, на людину з, е, метр, метр між п'яткою і пахом, якщо ви бажаєте максимально виха-, високо поставити ту сі-, цю сідуху. Ну, я сам, е, рост маю метр сімдесят вісім, і мені буде пасувати от така висота цього сідла. І якщо я буду сідати, то мені буде зручно рухатись на цьому велосипеді в усіх, е, випадках. Тобто це гарний велосипед для всієї родини на всі випадки мандрівок. Сподобався відеоогляд велосипеда Ranger Magnum Disc двадцять сім? Приходьте і замовляйте цей велосипед в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте замовити? Переходьте по ссылці YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте велосипед. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!